Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами будемо зараз балакати про мою комору. Так, у нас дощ. Не знаю, не видно, мабуть, на телефоні. Такий дощ лупить аж ну. Красота, коротше кажучи. А на завтра вже, ні, на післязавтра передають мороз, хоч би не примерзло, бо буде такий голольот, що страхоття. Ну нічого. Це все, це все життя. Так, казали розказати про мою комору. Ой, стріхи капає. Так, комора у мене ось на таких залятих пеньках стоїть, слупах, чи як його сказати. Доски у мене помащені переробом. Ось, ось такі окапи для того, щоб не засікав з боків дощ. Стріха широка, щоб теж не засікав, щоб були ось ці. Зараз йдемо оці низи, щоб були сухі, щоб не було сиро. Ось попід комору доски, щоб не були сирі. Бо як буде сирість. Боже, чого ж ти таким нярчиш? Я ще не йду до хати зараз. Бо як буде сирість, то будуть довгоносики. А нам таких звірів, квартирантів не треба. Чого ти кричиш? От куди ти летиш? Я на руки брати не буду, тебе лапи грязні, пішов в баню. Ось. Попід комору у мене такі прольоти. О, диви, який прольот в ліс. О, дивіться, який прольот в ліс. От. Так, щоб могли коти ходити. Тебе лапи грязні, не лізь, ти в болоті, подивися. Не буду брати на руки свині. Ось. Тут в мене кури літом сидять. Це в них планки такі, вони собі сидять. Ну і посередині ще підперти. Щоби ти здоровий був! Куди ж ти мені на чисту куртку вискочив, га? Ти ж паскудник ти котячий, га? Зараз треба буде повитирати куртку. От нездаль котяча. Ось так. На таких пістлупцях і тримається моя комора. Зроблена вона з дерева вся. Ну і цвяхами позбивана де треба. А де, то все просто чоловік позадовбував і по, поз'єднували так. Задовбування те все, що, як воно зветься, я не знаю. Задильована досками. Ось таке діло. Так що там тим моїм хитрим пару жінок, тих, що є, чи то хлопець, чи то жінки, не знаю. Одні підписані хлопами, другі жінками. Що будуть писати, що комора. О.
То то вмію знаходити. Що комора не так не покрашена, ще що то там ви свою красіт, а моя і не крашена добре. Так, зараз я відсуну, покажу, яка вона всередині. Так, кіт, будеш кричав, засунув в коморі і будеш сидів. Так. Ну, а в коморі тут в мене ось. Ну, що це ти не фокусуєшся? Зараз. Ну, а в коморі ось так вона. Там оприскувачі висять. Ось, ось так. Тут все побіляне знизу, подоки зерно, щоб не були ніякі звірі, не заводилися. Тут у нас кукурузка з пшеницею. Моїм козулькам. Ось. Козулькам, свинулькам. Ось тут в мене старіше зерно. Те, що зараз мелю козам і свиням. Ось так. Такі-то, такі-то справи у нас. Ну, а тут в мене зроблений такий підставець. Тут в мене слоїки стоять. От. З моїм рисом, з крупами. Ось так. І якщо треба, щось я тут собі ставлю з мішками. Як пшеницю підсіваю до млина, чи так, що тут така полка собі зроблена. Що мені треба, то я тут собі ставлю. Що, підеш на горище? Хвіст мелькає. Ось так. Така в мене комора. Тут в мене ящик. Ось, це у мене мука біла. Та, що я печу з неї. Ну і все, більше ніц такого нема. Комора як комора. Ось така вона в мене зроблена. Тут пшениця в мене нам на ту, як сказати, на муку. Перед тим, як вести до млина, підсіваю. І таким чином собі маємо на муку робити. Ну, тут той великий засік можна на двоє переділювати. Там, от бачите, є планки, до яких можна ставити доски і переділяти. Ну, так як нам його не треба переділяти, він у нас так йде великий. І нам його хватає цей засік козам, свиням на їдло. Ось такі діла. Оце решето, щоб підсівати пшеницю. Та й усе. Ну, а це мій пушило сидить. Злізай, пішли. Кць. Пішли до хати.
Ось. І от тут так. Мишей в мене тут нема. Щурів в мене тут нема. Ось. У мене коти дружки гонять. Вони, якщо комора стоїть на підвищенні, так не мають сили залізати в комору, миші, щурі. Часом є десь якісь і залізають. Я не кажу, що тут ідеально зовсім нема. Але якщо якусь десь хтось побачив, зразу кіт дежурний є. Да, кіт? Каже, про, провірив, нема нічого, навіть не інтересно. Так, котику. Що? Кць. Пішли, жулік, пішли до хати, крикун. Ось такі діла. Ось така то комора. Йди, кць, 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 пішли. Йди, бо засуну, будеш сидів до завтра тут. Кць. Ось так. Такі вони. То ті пеньочки такі, як вони там звуться, підставці чи як, то чоловік сам заливав. Ось. І так добре виходить. Комора мащені доски пару раз переробом. І виходить так. Доски не трупшають, не намокають від, від того, що перероб жирний. Треба ж так попасти, дивіться. Щоб колодку капав дощ. Кць-кць-кць-кць-кць-кць-кць. Ходи! Кць. Ворошися. Ось такі діла. Якось так. Все. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ну йди, де ти? Кць. Кць, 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 кць. І всім всього самого найлучшого. Ну що ти, зісунешся, ні? Кць. Бо оставлю зараз, побачу, оставлю. Ну от що йому сказати, га? От що ті шубі вредні сказати? Злізай, кажу. Бусурман такий. А то то котяка. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Пишіть коментарі, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, миру, спокою і затишку.